Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я покажу ще один варіант калача. У мене сьогодні буде різдвяний калач чи плетінка. Тісто таке в мене гарне. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Калач буде дуже легкий. Значить так, тісто я розділяю на чотири частинки, чотири жгута в мене сьогодні буде. Мені треба розкачати всі ці чотири джгута. Ось так можна робити. Випустити повітря, защіпнути і ось так гарно розкачувати. Нагадую, тісто треба качати, не розтягувати, а качати так злегенька, і воно розтягнеться саме по собі, щоб не рвалося. Джгути я вже зробила, тепер підготувала форми. Можна на ось таку, можна ось таку велику, трішки менше, ніж ця. От, так що оприділіться, будь ласка, з формою. Ще, дівчатка, коли не забуваюсь, то я папір намочую, то взагалі тоді з ним легко працювати. Він приймає форму гарно. Тепер беру два жгута. Кладу їх ось так навхрест, ось тут, щоб легше було їх перекручувати. І ось так. Можна густіше перекручувати, можна рідше, хто вже як захоче. Якщо густіше, то буде коротший жгут. Ось так. Кінчики зліплюю, щоб не розкрутилися. І, і відкладаю в сторону. Так само і ці два джгути. Перетрусить борошном, щоб воно в мене не злиплося. Ось так. І знов так само перекладаю. Це дуже легко. І знов так само перекручую. Ось так. Ось тут у мене кінчики залишаються, щоб потім зв'язати. Ось так. Це дуже легко. Ну, тепер беру ось тут, зв'язую. Як уже ж у вас вийде? Хто як зможе, так і зв'яже. Ось так я його виклала. Це дуже легко. І хай собі він тут підходить. Так, з цього кусочка тіста я зараз зроблю узорів. Дівчатка, беремо ножнички і наче в дитячому садочку вирізаємо листочки. Це дуже легко. Все вийде. Все вийде. Ось так. Такий листочок буде один, другий зроблю так само. Ще кружечки ось повирізала. Кружечки можна п'ять.
Ось так. Я вже показувала багато разів. Така буде трояндочка. Згортаю, згортаю. Ось так. І з цієї сторони трояндочка. І розрізаю. І виходить таких дві трояндочки гарних. Можна курячим яєчком помазати, але я пізніше буду мазати. Тут я зараз ось так накладаю узорів. Квіточку ось таку ще зробила. Кладу. Ось так у мене вийшло. І все, ставлю в розстойку і хай собі тихенько відпочиває, підходить, а духовка нагрівається. Ось тут у мене одне куряче яєчко. Я сюди молочка налила десь дві ложки. І оце зараз я помажу. Ще воно буде в розстойці стояти. Це я поки що підготовлююся, щоб тоді не зазівати. Тепер я хочу потрусити трішки маком. Там декілька, ось так. Потрушу в трьох місцях, а решту потрушу кунжутом. Це дуже легко і економно. Ось так, дівчата. Так, тепер ставлю в розстойку. Ще десь хвилин, може, на двадцять, коли збільшиться виріб в два чи в два з половиною рази. Потім ставлю в духовку десь хвилин на двадцять випікатися, сто вісімдесят градусів. Ось такі я, дівчатка, спекла. Різдвяний калач плетівка, завжди я ось так бризкаю водичкою зверху. Ось такий гарний. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого, бережіть одне одного і будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до наступних зустрічей.